На сніданок зробила ось такі творожні булочки. А, розріжу та з вершковим маслом. Буде дуже смачно. Є варіант зробити солоні, є солодкі. Дві пачки творога, два яйця, один білок, желток на смазку, а, столова ложка разрыхлителя, а, цукор чи спеції, трошки солі. Все. І сто двадцять п'ять грам муки, но в мене взяло двісті. І в духовку сто вісімдесят градусів півгодини. Все. Это только чуть-чуть разошелся, надо разрезать. А так дуже-дуже класні булочки виходять. На обід смачний овочевий борщик без м'яса з фасолькою. Дуже смачно. Також на обід зроблю салатик зі свіжих овочей та олійки. Я в дитинстві називала цей салат макання, бо дуже любила туди макати хлібушек. Так, на десерт буде полуниця, а також дуже смачний зварила компотик. Тут купила не дуже солодкі персики, нектарини, тут, тут полуничка і, і абрикос. Дуже смачний, купила по сто гривень ось такий. Так що зварила компотик, зараз охолоджу і будемо смакувати. А на вечерю буду готувати піцу, теж вам покажу. Зробила піцу, зробила тісто сама. Ну, тісто таке, як, знаєте, в мультиварці хлібчик печеш. А на цю піцу це чайна ложка сухих дрожжей, сто вісімдесят грам теплої води, а чайна ложка цукора, трошки солі і олійки. Все, цукор з дрожжами, з водичкою погуляли, потім замісили тісто, ще полчасика повтикали і зробили, зробили піцу. Тут кукурудзка, гриби, салямі та сир. Ось таке сьогодні меню. Всім смачного, тримаємося, бо ми того варті. Бувайте!